Для початку потрібно відміряти від краю сімдесят п'ять сантиметрів. Потім беремо циркулярку, або можна просто ножовкою і відрізаємо по лінії. Врізаємося і прорізаємося донизу, донизу і залишаємо тут сантиметр. Потім беру ось рейку. Можемо підложити. Беру нашу рейку, нашу шину, виставляю, дивлюсь, яку сторону мені виставити. Я вибираю, ну, вони однакові, тому я оцю сторону зачеркую. Це у нас буде відход. Ставимо нашу рейку. Ловимо лінію. Залишаючи вхід для циркулярки. Лінія входить на цю сторону. Вона, оця половинка закриває нашу лінію. Ні, вибачаюсь, неправильно сказав вам. Оця половинка, оця половинка закриває лінію. Ось так от. Оця половинка закриває лінію. Так. І тут закрила лінію. Оця половинка, оця половинка закриває нашу лінію. Тому що як буде циркулярка йти, цю сторону, що ми викидаємо, вона зменшить, звужить. Так, поставили нашу заготовку і треба закрути саморізи.
І вставляється циркулярка всередину. Коли ми в циркулярку... Саме, саме крутіше це вугольник, звісно. Або рулеткою взяли тако, поміряли лінію вашу. От лінія у мене чотири сантиметри, і тут поміряли, ну, три з половиною сантиметра. Тут поміряли три з половиною сантиметра є. Все, можна прирізати. Починаємо різати. Попав трошки на саморіз. Те, що я боявся. Ось такий маємо поріз. До лі... Після того, як порізали нашу основну лінію, переходимо до лінії ось цієї. Ось тут. Тоже беремо лі- лінійку правилом і проходимо лінію. Так. І ріжемо. Ріжемо вдоль. До глибини ось цього порізу. Щоб у нас оця реєчка випала. І пішли різати.
Ось таку ми маємо заготовку. Ось цього брусочка не викидаємо, він нам пригодиться ще. Оцього не викидайте. Ось таку ми маємо заготовочку. І останнє, що треба зробити, порізати ось тут, зрізати. По бажанню робите половину зрізаю, це виходить десь отаку. три і два міліметри. Не може бути три і два міліметра. два сантиметри.
І ріжемо. І теж приставляємо нашу рейку. Ніколи не забувайте, з якої сторони нам треба різати. Так, у мене виходить чотири сантиметри звідси, да? Так, звідси. Значить, ми беремо, залишаємо нашу лінію прорізу. Значить, отаку розвертаємо і залишаємо лінію прорізу. Лінія за нами залишається. Значить, вона ховається на цю сторону. Так. Так, есть. Скручуємо до кучі. Бачите, в мене трошки довговаті саморізи вийшли. Я буду звісанням займатися. І мені треба буде на вісу врізати. Під навіс. Ось так.
Ось готова моя задня рейка. Так, і міряємося по заготовки зразу. Єс. Готово. Потім беремо ось нашу заготовку і притуляємо. І садимо на три саморіза. Ну, бажано робити це не так. Зразу кажу. Головне пробити пару перші сантиметри. Все. Готово. Ось наша, наша заготовочка готова. От тепер беремо сюди дві зразу рейки. Обов'язково ваша від болта ваша. Ось таку. У дві заготовки. І в другу так само робимо. І вставляємо сюди теж. Все, зробили ось такий от шаблончик. Це фіксатор на задню планочку цепляється. Між ними ставиться реєчка. За реєчку заводяться всі дві реєчки, щоб попереду, ззаді воно закручується. Ставимо, ставимо такі дві шайбочки. В одну сторону і в другу сторону. Дві шайбочки закручуємо.
З одної сторони і з другої сторони закрутили. І маємо ось таку от класну і дуже бюджетну, дуже бюджетний варіант такого от нашого мольберта. Досить пристойно він виглядає, покраситься білий колір, буде ось так виглядати. Ось так буде виглядати. Це вже покрашений в мене. Така сама штука ось ожидає цього покраска. І всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Не забуваємо коментувати. Може, у когось якісь думки цікаві появляться. Може, щось придумаєте, щось зробити. А я покажу вам ще багато чого інтересного. Дякую за просмотр. Бувайте!